Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні готуємо дивовижний торт, який підкорив мільйони сердець у всьому світі. Це відомий торт Карпатка. Готується він зовсім нескладно. Почнемо з приготування заварного крему. Беремо 4 жовтки, додаємо 170 г цукру, чайну ложку ванільного цукру та 100 г молока. Сюди ж додаємо по 80 г борошна та кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо та вливаємо решту молока. Всього нам знадобиться 750 мл. Цю суміш ставимо на невеликий вогонь та доводимо до кипіння, безперервно помішуючи. Після закипання тримаємо на вогні ще 3-4 хвилини. В готовий крем додаємо 2 столові ложки лимонного соку, так він буде набагато смачніший. Крем накриваємо плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Не забудьте підписатися на наш канал. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Тепер готуємо тісто. В сотейник вливаємо 250 мл води, трохи присолюємо та додаємо 150 г вершкового масла. Тримаємо на середньому вогні до повного розтоплення масла. Даємо суміші закипіти та зараз всипаємо 160 г просіяного борошна. Ретельно розмішуємо, знімаємо з вогню та даємо трохи охолонути. Вбиваємо по одному 5 яєць. Після кожного розмішуємо тісто до однорідності. Форму для випікання змазуємо маслом, присипаємо борошном та викладаємо половину тіста. Розподіляємо тонким шаром. Ідеально розрівнювати не потрібно. Навпаки, при випіканні це допоможе добитися потрібної форми коржів.
Тримаємо корж в духовці 30 хвилин при температурі 180 градусів. Подібним чином випікаємо і другий корж. Цей торт – один з найвідоміших десертів польської кухні. Рецепт з'явився в 50-х роках минулого століття. Назва походить від назви гір Карпати, бо сам торт своєю нерівною поверхнею нагадує скелясті гори. Знову переходимо до крему. М'яке вершкове масло збиваємо 3-4 хвилини до зміни кольору. Поступово по одній ложці додаємо охолоджений крем та перемішуємо до однорідної маси. Дуже важливо, щоб і масло, і крем були однакової температури, тоді крем буде однорідним та ніжним. Кладемо перший корж, зверху наносимо заварний крем та рівномірно розподіляємо. Форму, в якій випікалися коржі, застилаємо плівкою або пергаментом так, щоб зручно було витягнути торт. В заглибини другого коржа з внутрішньої сторони теж можна покласти крем. Накриваємо ним перший корж та злегка притискаємо. Залишаємо в холодильнику мінімум на 4 години, а краще на ніч. Готовий торт присипаємо цукровою пудрою. Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.